Доброго дня! В цьому відео хотів би показати, що ми вже запустили в продажу нуль п'ять бутилку лімкумчелло. Я спеціально, дивіться, поставив на сонце бутилки, щоб ви подивилися, наскільки, наскільки воно насичене, наскільки воно класне. Іменно це є наш авторський рецепт, ми ним не ділимося. І ми тільки одні робимо от такі напої. Це є півтора літрова, ми її продавали до того, і це є нуль п'ять літра тепер вже буде. На сайті ви прямо в рубриці «Готові напої» можете вивчити і можете заказувати. Відсилаємо зразу в день заказу. Вони в нас є в готовому виді. Ми цілий час піддержуємо от відповідну кількість, щоб людина заказала і зразу отримала. Тому що перед тим в нас була трошки інша ситуація. Ми брали закази, потім робили і відправляли. На сьогоднішній день трошки ми поміняли, тому що є люди, які беруть під день народження, під там різні дати, і, в, і вони не завжди попадали в ціль, от іменно наші напої, тому що людина сьогодні заказала, а ми її відправили через тиждень, тобто вже було так якби не, не дуже актуально. А так людина получає, і е, люба компанія, люба м, категорія людей, е, вона реально оцінить от іменно наші напої. На сьогодні закінчую. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!